Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У підніжжі гори Фавор, яка прославилася преображенням Господнім, неспокійно. Засмучений батько із хворим сином, який на новомісяччя біснується, і якого не могли зцілити апостоли, і взагалі ніхто, до кого звертався він. І як до останньої інстанції звертається оцей засмучений батько, впавши на коліна, чуємо в Євангелії, просить про милосердя: «Змилосердися над сином моїм, що тяжко біснується». І тут же батько продовжує, що з цією недугою він звертався до всіх, навіть до апостолів. І єдине місце, дорогі во Христі, брати і сестри, в Священному Писанні, де Господь в пориві свого праведного гніву промовляє такі слова: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами і доки терпітиму вас?» Перше в цьому Господь акцентує увагу на невір'ї. На невір'ї і на розбещеності. Що саме причиною того, що апостоли не могли скористатися тією силою, яка дана була їм, бо читаємо про це в Євангелії від Луки, що Господь дав їм владу над всякою недугою і дав владу над злими силами. І вони повернулися з радістю і сказали: «Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє». І Господь каже у відповідь: «Не тіштеся тим, що вам демони коряться, але радійте тим, що імена ваші записані на небесах». Це говорить про те, що апостоли мали цю владу, що Господь дарував їм вже цю владу виганяти бісів, зціляти недуги. І тут вони виявилися безсилими перед цією недугою, перед оцією одержимістю, в якій, власне, перебував оцей юнак. І Господь одну мить звільнив цього біснуватого, і дух німий та глухий, який вселився в нього, покинув його. Покинув його в ту же мить. Але апостоли, коли вже були на самоті із Господом, запитують, чому ми не змогли вигнати його. І Господь сказав, що цей рід не виганяється інакше, як тільки молитвою і постом.
І ось в цьому є великий акцент, наскільки важливою в житті кожного християнина є молитва. Зрештою, що таке молитва? Ми не раз уже з вами розважали над тим, що молитва – це не просто проказаний на пам'ять якийсь текст тієї чи іншої молитви. Молитва – це не просто, коли ми беремо молитовник до рук і читаємо той чи інший текст молитви. Молитва – це щось значно глибше. Молитва – це коли в цьому спілкуванні із Богом безпосередньо бере участь серце людини. Згадаймо слова Господа, який промовляє устами пророка Ісаї: «Оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеким є від мене». І оцей акцент на тому, що коли ми просто устами промовляємо «Господи, Господи», або коли читаємо велику кількість молитв, як скоромовки, це не є молитва. І ця молитва, як правило, не є такою, яка може принести нам якусь користь. Тому, вдосконалюючись в молитві, ми маємо найперше подбати про чистоту свого серця. Згадаймо, псалмопівець Давид в одному з псалмів каже: «Серце чисте створи в мені, Боже». Наскільки важливо є в молитві серце чисте. Серце, яке не є сповнене якимось іншими помислами, якимось іншими бажаннями, якимось іншими стремліннями, але готово зараз і тут спілкуватися зі своїм Творцем. Подібно, як знову ж таки псалмопівець Давид каже: «Готово серце моє, Боже, готово серце моє, буду співати і славити Тебе». З цього виходить, що наше серце має бути готовим до того, відповідно, має бути якийсь підготовчий момент до того часу, коли ми стаємо на молитву. Тобто ми маємо спочатку щось усвідомити, ми маємо спочатку щось зрозуміти, до кого ми звертаємося, і маємо розуміти, з ким ми збираємося спілкуватися. І тільки тоді, і дуже часто рекомендують святі отці, вчителі Церкви Христової, і не раз я на цьому акцентую увагу, що перше, чим молитися, навіть добре прочитати хоча б один розділ Євангелії, щоби серце своє сповнити розуміння того, наскільки важливою є ця бесіда, оця розмова, яку я зараз розпочинатиму із Господом.
І ось саме такої молитви хоче від нас Господь. І саме тому часто стається так в житті, коли ми кажемо, я молюся, от ви знаєте, я молюся, молюся, і моя молитва залишається непочутою. Немає відповіді на мою молитву. І причиною, дорогі, в цьому є не Господь. Причиною цього є часто ми з вами. Тому що ми не завжди готові до молитви, і ми не завжди правильно творимо молитву, і не завжди молитва ця лунає із глибини серця і душі. Другою вкрай необхідною умовою є піст. Піст, каже Господь, молитвою і постом. Перше – це молитва, а друге – це піст. І піст так само це не просто стримання від їжі і пиття. Піст – це не просто коли ми не споживаємо м'яса чи молока. Піст – це коли ми розважаємо, коли ми роздумуємо над тим, чому ми сьогодні це не робимо, чому ми утримуємося від цієї їжі. Коли ми здатні володіти своїм тілом, своїм язиком, тобто своєю мовою, своїми почуттями. І, власне, піст даний для того, щоб умертвляти свої похоті, свої пристрасті, свої пожадання, і щоб вміло керувати самим собою. Для цього даний піст. І піст – це те, чого боїться диявол насправді. Тому що коли людина молиться і її молитва з'єднана з постом, то тоді каже Господь, і плюс до цього є віра, тому що далі Господь каже, чому ви не змолилися через безвір'я ваше, брак віри. А далі каже, якби ви мали віру, як зерно гірчичне, ви б сказали горі цій перейди звідси туди, і вона перейде. Слідуючий дуже важливий аспект – це віра. Без віри, каже Священне Писання, неможливо догодити Богові. Але коли мова йде про оцю гору, що перейде з одного місця на інше, тут ми маємо розуміти, що тут алегорія. Бо за весь період існування людства не було такої людини, яка б сказала горі, і вона перейшла з одного місця на друге. Йдеться про труднощі, скорботи, печалі, які часто турбують людину у повсякденному нашому житті. І ось каже, якщо би ви мали віру, ви би сказали цій горі, горі оцих труднощів, горі оцих скорбот і печалей, ви би сказали, перейди звідси, відступися від мене. І ця гора, вона би покинула вас, вона би відступилась, вона би перейшла з одного місця на інше місце. І, власне, Господь на цьому акцентує сьогодні увагу нашу. Дуже важливо, дорогі во Христі, звернути і увагу на те, що за дух переслідував цього юнака. Чому цей юнак Біснувався. Який біс вселився в нього? Перше, це біс німоти. Власне, коли ми перестаємо молитися, коли із наших уст перестає лунати молитва, згодом ми цілковито відмовляємося від молитви. Це означає, що нами починає оволодівати біс німоти. Коли ми не хочемо слухати Слово Боже, коли Слово Боже є для нас чуже, коли ми абсолютно не сприймаємо це, поступово душу, серце такої людини починає заволодівати ним дух німий, дух глухий, дух, який закриває наші вуха, щоб не чути. Ви знаєте, дуже часто Господь у своїй практиці промовляє такі слова богослужбові у служінні свого земного, каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Звісно, що всі люди мали вуха, тому що не були інваліди, були з вухами, але часто слухаючи не чули. В іншому місці Господь каже, спостерігайте за тим, як ви слухаєте. І ви знаєте, я так часто спостеріг у практиці свого життя, що є такі моменти, коли ти ніби слухаєш і не чуєш. І ось дуже важливо є спостерігати за тим, як ти слухаєш. Бо нерідко Бог хоче промовити до нас. Бог може в будь-який спосіб промовити до нас. Можливо, через сьогоднішнє євангельське читання, чи через сьогоднішню проповідь, чи через якийсь піснеспів, який звучить у храмі. Бог хоче промовити до нас. Але чи готові ми почути це? І чи відкритим є наше вухо на слухання цього? Другий момент є цікавий про те, що людина чує, людині подобається, але тут же людина забуває. І нерідко можна почути, коли людина каже, там гарна була проповідь, але про що не пам'ятаю. Або там було щось гарно сказане, але я не пам'ятаю про що. І ось, дорогі во Христі, тут так само є той момент, про який дуже важливо розуміти, що це слово має не в голові в нас залишитися, а опуститися трошки нижче, в серце наше. І коли Слово Боже уже знаходиться в нашому серці, звідти воно не стирається і не забувається. Тому якщо це залишається на рівні пам'яті, на рівні розуму, на рівні голови, воно може забутися, воно може стертися, воно може загубитися. Але інший момент, коли ми опускаємо це глибоко у своє серце, і це слово знаходить там місце, тоді це слово рухає нами. І тому Господь сказав в Євангелії від Іоанна, що якщо ви перебуватимете в мені, і слова мої позостануться у вас, тоді просіть, чого хочете, і буде вам.
Наскільки важливо, щоб слова Господні перебували у нас. І тоді каже, просіть, чого хочете, і буде вам. Тому Слово Боже, воно має дуже важливе значення, і важливим є, щоб слух наш завжди був відкритий на це. Ще один цікавий аспект в сьогоднішньому Євангелії – це відсутність Господа. Уявіть собі, що Господь піднявся на гору Фавор, взявши з собою трьох учнів. Всі інші учні залишилися. Всі інші учні, не написано скільки з них, але брали участь, пробували чи практикували виганяти цього біса із цього нещасного хлопця. І їхня спроба була безуспішною. Я думаю, що це навчає нас того, наскільки важливим є мати Господа завжди перед собою. Наскільки важливим є мати Господа у своєму житті, мати Господа у своєму серці. Ми чуємо сьогодні так само в утренній, яка служилася щойно, євангельське читання про те, як Господь воскреслий з'явився учням, які цілу ніч ловили рибу і нічого не зловили. Абсолютно нічого не зловили. Господь з'явився і каже, закиньте сіть з правого боку човна. Петро каже, Господи, цілу ніч ми трудилися і нічого не зловили. Але по слову Твоєму я зроблю так, як Ти кажеш. І за короткий час всі сіті були наповнені рибою. Вони не могли витягнути, інші прийшли з сусідних човнів допомогти витягнути цю сіть, тому що там було 153 великі риби. І це викликало неабиякий подив у Петра і інших учнів. І так, дорогі у Христі, буває в нашому житті, що ми маємо човен, ми маємо сіті, але ми не маємо Христа. Ми маємо церкву, ми маємо Слово Боже, ми маємо можливість кожного дня брати участь у богослужінні. Але як часто, маючи це все, ми не маємо в собі Христа. І ви знаєте, я як священник Бога живого часто боюся заступити собою Христа. Ви знаєте, мені пригадується такий випадок, коли одна дитина каже своїй матері, священник виголошував проповідь із проповідальниці, а позаду була ікона Ісуса Христа. Священник був дуже великий на зріст, він проповідував проповідь. І одного разу приїхав якийсь такий маленький священник, проповідував і каже дитина мамі дома. Каже, мамо, я сьогодні бачила у церкві Ісуса Христа. Мама каже, як? Це хто? Як ти бачила? Вона каже, ви розумієте, коли наш священник стоїть, він дуже високий, він заступає, я не бачу Христа. А цей приїхав маленький такий, і з-понад нього видно було Ісуса Христа.
Як це страшно собою заступити Христа! Найбільше цього боюся і хочу, щоб і в вашому житті ніхто не став на місце Христа. І хочу, щоб між вами і Христом нікого не було, щоб ніхто не позаважав бути в присутності Христа. Бо часто буває, знаєте, як з цими апостолами, вони отримали владу, але вони забули про того, хто подав їм цю владу. Виганяти бісів, зціляти недужих. Так само ті апостоли, вони ловили рибу, але вони забули того, хто покликав їх кинути сіті і йти за Христом. Не рибу їм ловити треба було, а нести Євангеліє Христово в люди. А вони ловили цілу ніч і нічого не зловили. Господь каже, закиньте сіті. І коли цей же самий рибалка, який добре знав це ремесло, він знав, що таке рибальство, він знав, коли риба ловиться, коли не ловиться. Він був вражений, коли сіті не прорвалися від такої великої кількості. І він каже: Господи, я людина грішна. Наскільки важливо є в нашому житті перебувати в присутності Христа. І навіть як ми отримали якийсь дар від Христа, не забути про того, хто подав нам цей дар. За будь-яких обставин, щоб ніхто нам не заступив Христа своєю присутністю. Пам'ятати про це, в цьому найвищий зміст нашого християнського життя. Тому молитва, піст, віра – це чинники, які необхідні в справі спасіння. Але найнеобхідніше – це бути з Христом, жити у Христі, перебувати в Його присутності. І перебуваючи в цій присутності, в такій духовній радості, в духовному піднесенні, прославляти Його, а не себе. Прославляти Його милість, Його благодать, Його дари. Бо все, що маємо, і все, в чому рухаємося ми, це благодать Святого Духа, яка дарована нам не нашими заслугами, а Його заслугами, заслугами Його хресної смерті. Тому хай буде прославлене ім'я Господа Ісуса Христа відтепер і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!